Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас субота. Яке число, не пам'ятаю. Ну, субота. Вихідний день, ну я сьогодні не наглажений, бачите, не готовий. Заїхали на соняшник ось з моїм помічником агрономом. <laughs> Махай всім привіт. Привіт. Е, приїхали подивитися, об'їжджаємо поля із Стьопкою. І якраз приїхали на Старк, він цвіте. Зараз ось вам покажу. Так. Е, ще в поле не заходили, зараз разом з вами пройдемося. Ну, так як я казав, біля посадки, бачите, нема нічого. А тут ми сіяли з добривом Добросем. З цього краю трошки нижчий, з того краю трошки вищий. Якщо так брати по соняшнику, дивіться, яка красота. Починає цвісти. Що там таке? <laughs> Так, мій агроном маленький. Жарище неймовірне. Зараз десята година ранку. тридцять градусів вже. Нижнє листя, дивіться, вже скидає. Жарко йому. Що по захисту? Фунгіцид ми вносили, бор вносили, про підгортання було, гербіцидний захист теж був. Так. Ну, такий стан посіва. Що, красота. Реально, там, де з краю без добрив, він нижчий, а тут вищий. Так, хвороб вроді немає. Ось пилок осипається. Ай, блін, щоб він не стерилізувався, бо не буде, бо не буде запилення. Так, бджілки. Дивіться, яка краса. Бджілки працюють. Мед буде. Він всі вирівняний, рівненький, так, нема таких, щоб якихось вискочок. Зараз, може, десь там якийсь один. Не знаю, зараз підняв камеру над полем, дивіться, що там я не бачу. Соняшник в мій ріст. Побачили, що там? Соняшник в мій ріст, метр, мене метр вісімдесят п'ять. Ну, ось такий. А ось агроном каже, мене метр сорок три. <laughs>
І яка разниця?
Ні, ну я ж показую глядачам, який соняшник у нас, яке, який заввишки Старк. От. От. Ну, а взагалі-то ми поділимося секретом, ганяли гряків, гряки кавуни клюють, баштан. От. І ми, ну, не полюємо, а просто ганяємо їх. І заразом заїхали подивитись на соняшник. Так що, от такий соняшник. Старк.
Старк Преміум Інсекта, це з інсектицидом. Вага мішка, нагадаю, була вісім з половиною кілограм. От. Стійкий до семи раз вовчка соняшникового. Цей гібрид. <clears throat> Ну, до речі, вовчка ніде я не наблюдаю. Пита мене помощник, що ти замовк? Бджілку знімав. <laughs> Ну-ка, це бач? Ось дивись, де пилку. Оце пилок.
Не знаю.
Не бачите? Соняшник цвіте, виділяє пилок.
Ты сможешь быть?
От так. От такі кошики. От такі, дивіться, вже кошики у нас є. От такі кошики вже є. От. Ну, зараз там про запилення рано говорити, ще тільки цвіте, то вже пізніше зніму вам відео, який стан по кошиках по запиленню. От так. Так що до наступних відео. Все буде Україна. Да, сину? Все буде Україна.
Ага, да.
<laughs> Махай всім пока.
Пока.